Ренді Пічфорд не просто президент Gearbox Entertainment і продюсер серії Borderlands. Він ще й музикант, такий собі, кінопродюсер, теж такий собі, професійний ілюзіоніст, власник журналу про фокуси і фокусників, і взагалі досить слизький тип, який полюбляє фінансові махінації, зберігає порнуху разом з конфіденційними документами компанії і вміє генерувати навколо себе якісь ідіотські скандали. Це відео на каналі Куток, де ми розповідаємо усіляке цікаве про відеоігри і не тільки. Підписуйся, поширюй, ставай спонсором, усі посилання під відео. Магічна сторона Ренді ще зіграє в сьогоднішній історії, тож треба зупинитися на ній трохи докладніше. Ренді – внучатий племінник фокусника Річарда Валентайна Пічфорда, який виступав під псевдонімом Кардіні. Маючи такого родича, хлопець і сам зацікавився магією і усім, що з нею пов'язано. Навчаючись в університеті, він підробляв ілюзіоністом у голлівудських генделиках, показував людям фокуси за гроші. А пізніше його запросили виступати у Magic Castle, штаб-квартирі Академії магічних мистецтв. У дві тисячі двадцять другому році Ренді придбає цей Real Life Hogwarts, а за шість років до того, у дві тисячі шістнадцятому, Пічфорд стане власником журналу «Джині», який публікується з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року і слугує такою собі індустріальною пресою для усіляких магів і факірів. Простіше кажучи, Ренді дуже любить і поважає мистецтво фокусників. Поки що просто зафіксуйте цю інформацію. До речі, поки я збирав матеріали про Пічфорда, наткнувся на смішну штуку. Студія Gearbox була заснована в Техасі у дев'яносто дев'ятому році під назвою Gearbox Software. У дві тисячі п'ятнадцятому з'явився видавець Gearbox Publishing, а у дві тисячі дев'ятнадцятому відкрили Gearbox Entertainment, яка стала материнською компанією для обох цих контор. І отут починається прикол, адже у дві тисячі дев'ятнадцятому році у штаті Міссісіпі була заснована ще одна Gearbox Entertainment, яка займається організацією весіль. До цієї компанії Ренді Пічфорд не має ніякого стосунку, але, якщо чесно, я б не здивувався. Тепер переходимо до скандалів, брехні і просто дурних ситуацій. Їх у Ренді було чимало і ледь не кожен випадок заслуговує на окреме відео. Але сьогодні мова піде конкретно про інцидент з флешкою. Втім, щоб портрет героя був зрозуміліший, я коротко розкажу про найяскравіші халепи Пічфорда.
Початково Borderlands виглядала як типовий постапокаліпсис кінця нульових. Коричневий фільтр, похмурий настрій, ніякого селшейдінгу. Коли гра була готова вже на сімдесят п'ять відсотків, розробники злякалися, що вона просто загубиться на фоні Fallout три і першої Rage, та вирішили кардинально змінити зовнішній вигляд Borderlands. На джі ді сі дві тисячі десять креативний директор Gearbox розповідав, що це було щось типу творчого провидіння. Студія знайшла новий візуальний стиль гри, просто надихнувшись власними концепт-артами. Проте шерлоки із інтернету докопалися до справжнього джерела натхнення Gearbox – короткометражки Code Hunters, яка вийшла у дві тисячі шостому році. Люди почали порівнювати кадри і сцени із гри з короткометражкою і прийшли до однозначного висновку. Gearbox поцупила свій новий візуальний стиль із Code Hunters. Видання Kotaku напряму запитало про це у розробників, на що Ренді Пітчфорд прислав розлогу відповідь, яка ні на що не відповідала. Якщо скоротити, він сказав, що художники студії напевно надихалися Code Hunters, але так само робила і Valve, яка явно дивилася на мультфільм «Суперсімейка», працюючи над Team Fortress два. Простіше кажучи, Ренді перевів стрілки і уникнув відповіді. А коли журналісти взяли коментар у Бена Гіббона, автора сценарію і режисера Code Hunters, з'ясувалося, що Gearbox зв'язувалася з ним ще до зміни візуального стилю гри і навіть запрошувала попрацювати над грою у якості постановника катсцен, але співпраця так і не відбулася. Цікава ситуація виходить. Всі в студії знали про короткометражку Гіббона, явно черпали із неї стиль і образи, пропонували режисеру співпрацю, але навіть не згадали про Code Hunters під час промови на джі ді сі дві тисячі десять. Паралельно з розробкою Borderlands відбувалася історія з Aliens Colonial Marines. Ще в дві тисячі шостому році Sega анонсувала, що отримала права на розробку ігор за франшизою «Чужий». У виробництво запустили два проекти – рольову гру від Obsidian, яка так і не доживе до релізу, і шутер від першої особи від Gearbox. Початково його планували випустити у дві тисячі дев'ятому році, але до гравців Colonial Marines дісталася тільки у дві тисячі тринадцятому. Причина всьому – успіх Borderlands. Перша гра серії принесла багато грошей, і Gearbox вирішила одразу взятися за сиквел, щоб не втратити момент.
У дві тисячі десятому було вирішено передати Aliens Colonial Marines на аутсорс студії TimeGate, розробникам стратегії Kohan Immortal Sovereigns, доповнень для Fear і шутера Section вісім. Gearbox передала новій команді всі свої напрацювання по грі. Як стверджують колишні співробітники TimeGate, це були якісь розрізнені асети, які не складалися в гру. Не було схоже, що над цими матеріалами працювали чотири роки. Виходить, що Пічфорд дурив голову керівництву Sega, брав у них гроші, основну частину витрачав на Borderlands і Duke Nukem Forever, а вже залишки кидав на непріоритетну Colonial Marines. У гри не було ні готового сценарію, ні бачення фінального продукту. Все ускладнювалося ще й великою кількістю начальників. Продюсери Sega хотіли, щоб було як в Call of Duty, а топ-менеджмент TimeGate і Gearbox не погоджувався з цим. Colonial Marines тягли в різні сторони, постійно викидаючи вже зроблену роботу. Вирізали місії, персонажів, сюжетні шматки і цілі рівні. Всередині дві тисячі дванадцятого Gearbox закінчила роботу над Borderlands два і забрала проект назад собі. Гру знову почали міняти, тому що нікого не влаштовувало те, що вийшло у TimeGate. Colonial Marines дороблювали і перероблювали поспіхом в останній рік, тому що Sega просто не погодилась би на ще один перенос релізу. В результаті фінальна версія виглядала сильно гірше за демо, яке показували на і три. Але Ренді Пічфорд до останнього захищав гру. На сайті Eurogamer є велике інтерв'ю, в якому журналіст намагається з'ясувати у Ренді, чому все пішло не за планом і Colonial Marines вийшла такою, якою вийшла. На що Пічфорд постійно відповідає, що йому все подобається і якість гри залежить від сприйняття. З такою риторикою боротися неможливо, та й саме інтерв'ю читати теж дуже важко, воно беззмістовне. Були у Пічфорда і менш драматичні халепи. Наприклад, він намагався хоч якось привабити людей до свого арена-шутера Battleborn. Якщо не пам'ятаєте, що воно таке, я нікого не засуджую. Battleborn вийшла в дві тисячі шістнадцятому і мала стати конкурентом Overwatch, але вже за три тижні після релізу гру почали продавати з великою знижкою, а за кілька місяців онлайн впав до кількох сотень людей в найкращому випадку. В якийсь момент диски з Battleborn почали продавати буквально за копійки, так що вони коштували дешевше болванок. Я не зміг знайти картинку, яка це підтверджує, але точно її пам'ятаю. І от саме до цієї мертвонародженої гри Ренді намагався привернути увагу за допомогою мальованої порнухи. Він постив у себе в Твіттері посилання на сабреддіт Battleborn Rule thirty-four. Не виключено, що його створили самі співробітники Gearbox, щоб зловити хоч якогось хайпу, але це не допомогло.
А ще Пічфорд казав, що у студії немає планів робити Battleborn умовно безкоштовною. А потім знаєте що? Гру перевели на free-to-play модель розповсюдження. Перед релізом Borderlands три у Ренді Пічфорда сталася арка протистояння з акторами озвучки. В анонсуючому трейлері люди побачили Різа із Tales from the Borderlands, якого озвучував Трой Бейкер, і одразу ж кинулися питати у актора, чи повернеться він в триквелі основної серії. На що Трой відповів, що буде щасливий повернутися до ролі, якщо Gearbox його запросить. Під цей твіт прийшов Ренді і в своїй звичній манері написав щось дуже розмите про те, що він любить Бейкера і пишається, що він озвучував одну з ролей в серії Brothers in Arms, над якою Gearbox працювала до появи Borderlands. Вже на цьому етапі стало зрозуміло, що ніякого Бейкера у грі не буде. Потім він і сам це підтвердив на одному конвенті. На це Ренді відповів, що чув від аудіодиректора студії, що Бейкер сам відмовився. А Трой, у свою чергу, сказав, що Пічфорд все вигадує і він не відмовлявся, його просто не запросили озвучити роль. Коротше, сталася прям драма, нікого нікуди не запросили. Схожа тряска відбулася із Девідом Едінгсом, який озвучував Клептрепа у перших двох іграх і різних спін-оффах. Його спитали, чи повернеться він до ролі, на що той відповів, що в Borderlands три робот розмовлятиме чиїмось іншим голосом. Едінгс взагалі не актор, він займав у Gearbox посаду віце-президента з розвитку бізнесу, а Клептрепа озвучував просто по приколу, бо йому це подобалося. У дві тисячі сімнадцятому він покинув компанію і вперше попросив грошей за озвучку, у відповідь на що його попросили пройти нахер. Описуючи цю ситуацію, Девід згадав про якісь дванадцять мільйонів доларів, які не дійшли до рахунків студії. І от саме це підводить нас до основної теми відео. Ця судова драма, як і годиться, починається з позову до суду. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року Gearbox звинуватила свого колишнього головного юрисконсульта Вейда Календера в обмані і нецільовій розтраті грошей студії. В позові стверджується, що Календер взяв у компанії в борг триста тисяч доларів на купівлю житла, але повернув лише частину грошей і знищив документи, які підтверджували займ. Також Вейду оплатили проходження програми ем бі ей в Каліфорнійському університеті. Календеру пропонували навчання у якомусь місцевому, техаському виші, але він відмовився. Взамін Вейд обіцяв повернути всі гроші, витрачені на навчання, і працювати в Gearbox до тих пір, доки його додаткова освіта не відіб'ється по емоціях, так би мовити. Кошти він так і не повернув, а зі студії пішов менше ніж через рік після здобуття ем бі ей.
Окрім цього, в позові є цілий комедійний розділ про те, як Вейд витрачав гроші компанії на особисті потреби. Стверджується, що з корпоративної картки Gearbox він оплатив собі сімейний відпочинок і відвідування Діснейленду, купівлю членства у стрілецькому клубі і аксесуарів для зброї, а також придбав якийсь інфоциганський курс, який мав допомогти йому схуднути і отримати шість кубиків пресу. Такий багатообіцяючий початок вже якби натякає, що у цьому юридичному протистоянні зійдуться дуже особливі люди. І ці підозри повністю підтвердилися. Вже за місяць, у грудні дві тисячі вісімнадцятого, Вейд Календер подав зустрічний позов проти Gearbox і особисто Пічфорда. В ньому він навалив чимало цікавих подробиць. Починається позов зі слів про те, що Ренді – маніпулятор і моральний банкрут, який безсоромно експлуатував свого старого друга Вейда Календера. Судячи з твітів Пічфорда, вони з Вейдом і дійсно були старими друзями, аж поки не перестали ними бути. А далі вже йдуть звинувачення. За словами Календера, у дві тисячі шістнадцятому Ренді таємно отримав від видавця Take-Two Interactive бонус у розмірі дванадцяти мільйонів доларів на рахунки власної компанії Pitchford Entertainment Media and Magic. Ренді називав це «Executive Bonus». Ці гроші наче як були авансом за майбутні роялті від продажів ігор, але співробітники Gearbox їх так і не побачили. Халепа тут у тому, що в студії діє система, за якою розробники отримують менші зарплати, ніж в середньому по індустрії, але після кожного релізу їм виплачують роялті. Простіше кажучи, Ренді кинув власних співробітників. Також в позові йдеться про те, що у Пічфорда і Календера були якісь фінансові непорозуміння через їхню спільну компанію, яка займається нерухомістю. І розповідь про те, як Ренді організував всередині Gearbox такий собі закритий клуб для топ-менеджменту під назвою «Кабінет», кожен член якого мав отримувати невелику частку прибутків компанії. Але це все не дуже цікаво. По-справжньому круті звинувачення починаються далі. За словами Календера, у дві тисячі чотирнадцятому році Пічфорд залишив у техаському ресторані Medieval Times ю ес бі-накопичувач, на якому були конфіденційні документи Gearbox і її партнерів, серед яких two K Games, Sega, Sony і Microsoft, а також колекція порно з неповнолітніми. Флешку знайшов один зі співробітників ресторану, подивився, що на ній було, і зв'язався зі студією, щоб повернути знахідку. Коли це сталося, Календер був у відрядженні, розбирався з судовим позовом щодо Aliens Colonial Marines і не мав змоги перевірити вміст флешки. Він попросив своїх помічників скопіювати дані з накопичувача, але цьому завадив Пічфорд. Він забрав флешку і наказав знищити усі її копії. Тож Календер ніколи на власні очі не бачив тієї самої колекції порно з неповнолітніми, але йому про неї розповідали.
На наступний день після того, як Календер подав позов до суду, вийшов сімдесят п'ятий випуск подкасту The Piff Pod, в якому Ренді був запрошеним гостем. Це чисте співпадіння, адже подкаст записали раніше, але саме в ньому Пічфорд розповів свою версію ситуації з флешкою. Причому для цього не було жодних передумов. Протягом години Ренді розмовляв з ведучими про усілякі штуки зі світу професійних фокусників, але під кінець Пічфорда перемкнуло, і він чомусь вирішив розповісти, яка порнуха йому подобається. Спершу він прогнав історію про те, як у дитинстві давав п'ять доларів бомжу, щоб той купив йому журнал з голими дівками у магазині. А зараз його син-підліток має доступ до безкінечної порнухи в інтернеті. Ренді вирішив стрибнути у цю кролячу нору, вибачте, і розібратися, що зараз дивляться. Особливо йому припали до душі відео вебкам-моделей, а одного вечора Пічфорд знайшов її, дівчину, яка вразила його в саме серце. Він описує побачене наступним чином. Жінка мастурбувала, а коли вона наблизилася до оргазму, із її вагіни полилася велетенська кількість рідини. Це не був сквірт, я бачив сквірт, це було щось інше. Рідина була білого кольору. І тоді я зрозумів, що вона не секс-працівниця, а йобана чарівниця. Нам треба помістити її фото на обкладинку журналу «Джині». Ренді настільки вразило побачене, що він придбав ролик у моделі і скачав його на флешку, щоб пізніше розгадати секрет її фокусу з рідиною. Також він повідомив, що нікнейм моделі на сайті був Only eighteen, тож все легально. А далі Пічфорд підтвердив, що забув флешку в ресторані, а якийсь хлопчина повернув її, за що отримав від студії мерч, ігри і свег. Що би то не означало. Щоб ви розуміли, піар-відділ Gearbox відправляв журналістам посилання на цей подкаст у відповідь на питання про ситуацію з флешкою. Тож це типу офіційна позиція. Проте потім щось сталося, і зараз цей випуск The Piff Pod доступний без шматка про порнуху Ренді. Повну версію можна скачати тільки через веб-архів. Але і це ще не все. У своєму позові Календер заявив, що Ренді витрачав гроші студії на проведення закритих вечірок під назвою Peacock Parties, на яких дорослі чоловіки трясли мудями перед неповнолітніми на потіху Пічфорду. Представники Gearbox, ясна річ, усе заперечували і називали позов Вейда таким, який будується на завідомій брехні і вмілому використанні канцеляриту і лапок. Окремо зазначили, що в театрі Пікок проходять цивільні вар'єте-шоу, на яких виступають відомі артисти, і на цих заходах, звісно, ніхто не показує дітям пісюни. До того ж, назва Peacock Parties повністю вигадана Календером.
Ні Пічфорд, ні його дружина ніколи так не називали свої вечірки. Як пише видання Ars Technica, у заяві Gearbox все представлено так, наче театр Пікок – це відкритий заклад, у який може потрапити кожен бажаючий. Хоча насправді це закритий клуб, куди пускають тільки за запрошеннями, що буквально написано на сайті театру. Також представники компанії заявили, що всі виступи знімаються на відео, але їх не можна публікувати у відкритому доступі, тому що не всі артисти дали на це згоду. Gearbox навіть запрошувала представників преси переглянути записи у приватному порядку, щоб переконатися, що на цих шоу не відбувається нічого забороненого. Але, здається, ніхто таки не скористався цим запрошенням. Хоча мені вдалося знайти статтю за дві тисячі вісімнадцятий рік, опубліковану ще до всіх судових позовів, в якій журналіст ві джі двадцять чотири на сім описує свій похід у театр Пічфорда. Ні про які збочення там дійсно згадок немає. До цькування Ренді також опосередковано приєднався вже раніше згаданий Девід Едінгс, який запостив два типу дуже загадкових твіта. В першому він просто написав «Так, це правда», а в другому, за допомогою емодзі з зеленою галочкою, що вже серйозно, заявив, що Ренді брехун, шахрай і, можливо, збочинець. І здавалося б, проти Ренді висунули дійсно серйозні звинувачення. Можна було очікувати еф бі ай Open Up з вибиванням дверей і потрощінням особистих речей Пічфорда, але нічого такого не відбулося. Сторони якось мляво поштовхалися до осені дві тисячі дев'ятнадцятого року, після чого просто домовилися у досудовому порядку. В результаті ми не знаємо, і вже, мабуть, ніколи достеменно не дізнаємося, чи витрачав Календер гроші студії на шість кубиків пресу, чи дійсно у Ренді була флешка з це пе, чи розгадав він фокус тієї вебкамниці, нічого не дізнаємось. Залишається лише спекулювати. Може, люди реально наговорюють на Пічфорда, а він ні в чому не винен. Або у нього дуже хороші адвокати, або багати можна сильно більше, ніж усілякій челяді. Нагадую, що підписка, лайк і кнопка спонсорства знаходяться під відео, а в описі є посилання на текстову версію цього матеріалу на сайті Куток.